Привіт, шкільна родина! Вас вітають шкільні новини ДСН та їхні нові неперевершені ведучі. Життєрадісна Ангел Ангеліна, щирий і кмітливий Трибой Сашко.
До ефіру залишилось 5, 4, 3, 2, 1. Ефір!
Доброго дня, друзі!
Нарешті, нарешті сталася ця подія. ДСН представляє 11-й випуск новин.
Сашо, а тобі не здається, що ти дещо забув?
Що саме?
Привітатися, адже це імідж. Імідж нашої служби. Лагідне привітання, ласкове слово – це імідж.
Ангеліно, гадаю, дивлячись на тебе, імідж уже зіпсовано.
Дуже смішно.
Ну, а якщо серйозно, то ми раді вітати вас біля екранів і представляємо з радістю 11-й випуск новин.
Сьогодні ми поділимося найсвіжішими подіями нашого шкільного життя. Почався новий навчальний рік, і його стартом стало свято першого дзвоника. До речі, Сашко, а як ти провів своє літо?
Дуже добре. Повеселився та відпочив на всі 100%.
Це класно. Давай поцікавимося, які враження від початку нового шкільного року у наших друзів.
А допоможе нам у цьому наш кореспондент Прозоровська Настя. Настя, тобі слово.
Добрий день. Я беру інтерв'ю у учнів 5 класу. Як ви провели своє літо? Чудово. Добре.
Саме лучше. Найкраще. Самый лучший в світі.
Ви хотіли йти до школи?
Да. Так.
Хлопці, ви хотіли йти до школи?
Да. Да. Да.
Як ви провели свої канікули?
Хорошо. Добре. Отлично. Добре.
Які ваші враження від нового навчального року?
Як не буває.
Як завжди. Як ви провели своє літо?
Працював.
В санаторії віддихав.
Учився. Учився.
Дуже прекрасно. Ви хотіли йти до школи?
Ні.
Ні.
Да.
Сьомого класу. Як ви провели своє літо?
Чудово. Прикольно. Гарно.
Добре. Сумувала по школі.
Весело. Ви хотіли до школи йти?
Не дуже.
Хотіла.
Хотіла.
Хотіла. Дуже-дуже.
Я теж дуже-дуже хотіла.
Знаєш, Сашко, мені здається, що найбільше запам'ятали свято першого дзвоника наші першокласники.
До речі, нам пощасливилось побувати на їхньому першому класному святі знайомство з першим класом, який підготувала Крилова Віолета Юріївна.
Активно допомагала й Чорна Марина, яка не так давно закінчила нашу школу і навчається у педагогічному університеті. Вона проходила у нас практику, і вдалим її закінченням слугувало ось таке прекрасне свято.
Марина підготувала з дівчатками першого класу дуже ніжний та чудовий хореографічний номер «Танець ляльок».
Отже, першокласники гідно вступили до лав нашого шкільного життя.
Удачі вам, друзі!
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Я дещо згадала, ми забули сказати про ще одну подію, яка нам подарувала незабутні емоції. Це канікули з Пресманом.
Кожного літа нам випадає можливість відпочити у прекрасному місті на березі Чорного моря, у місті Герої Одесі.
На нашу думку, це просто супер. Кіно 8D, екскурсії, атракціони, відвідування собору. Усю цю красу просто не передати словами.
Ми з радістю хочемо запросити у нашу студію дівчат, котрі стали учасниками цієї поїздки.
Дівчата, привіт!
Привіт! Таня та Олена, розкажіть, будь ласка, про ваші канікули.
Ну, взагалі це була дуже захоплива поїздка, і всім нам дуже сподобалось. Весь день був наповнений емоціями.
Нам це сподобалось і кіно, і атракціони. І за це ми дуже дякуємо Олександру Семеновичу Пресману.
А особливо його помічниці Марині, яка була нашим екскурсоводом і яка наводила нас на ці прекрасні події і ці прекрасні хвилини.
Це дійсно класно.
Дякуємо вам, дівчата.
Дякуємо вам за запрошення.
Чекаємо запрошення на слідуючий ефір.
А ми продовжуємо.
А ми з вами поступово дійшли до самої цікавої теми нашого випуску – святкування 90-річчя школи.
Ой, Сашка, мені навіть сумно трохи стає, коли я розумію, що це свято вже минуло.
Чому це?
Адже скільки часу ми готувалися і, до речі, всією шкільною родиною. Готувалися усі, і дорослі, і діти.
Так, постійні репетиції, сценки, танці, пісні.
А якою різнобарвною виглядає школа, вражають історичні стенди, фотовиставки, стенди козацької слави, художні виставки.
А літопис школи.
Сашо, а ти бачив, скільки гостей завітало до нас на свято? Я була просто вражена.
Дійсно, можна сказати, школа старт для всіх. Адже скільки своїх випускників вона зібрала одночасно, а вони є представниками різних професій і живуть в різних містах.
Свято вдалося на славу. Про це казали усі наші гості, і це є найдорожчим подарунком та нагородою для усіх нас.
Ех, побільше б нам таких свят.
Гадаю, що на сторіччя ми так само святкуватимемо.
А попереду у нас ще багато цікавої роботи, але хочемо нагадати, що навчання на першому плані.
Удачі вам всім!
З вами були ведучі неперевершена та просто красуня Ангел Ангеліна
та щирий і елегантний Трибой Сашко.